п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Перше в історії світових воєн застосування танків у бойових діях. Англійці на річці Сомма кинули проти німців сорок дев'ять танків моделі ем ка один. Через низьку технічну надійність на вихідні позиції висунулося тільки тридцять дві машини. сімнадцять танків вийшли з ладу через неполадки. Ще п'ять застрягли в болоті, дев'ять зламалися вже на полі бою. Однак навіть вісімнадцять танків, що лишилися, змогли просунутися вглиб німецької оборони на п'ять кілометрів. Причому втрати в цій наступальній операції виявилися в двадцять разів меншими від звичайних. шістнадцятого вересня двотисячного року в Києві зник український журналіст Георгій Гонгадзе. Ця подія поряд з оприлюдненням звинувачень про можливу причетність влади до долі журналіста стала причиною наймасштабнішої політичної кризи в Україні за останні десять років, а також масових акцій протесту у Києві. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Чернівцях відкрився перший фестиваль української пісні «Червона рута», який тривав протягом восьми днів. Серед переможців у різних категоріях Василь Жданкін, Андрій Миколайчук, сестричка Віка, Кому вниз, брати Гадюкіни, Едуард Драч, Віктор Морозов. На заключному концерті фестивалю Василь Жданкін вперше зі сцени часів радянської України виконав «Ще не вмерла Україна». вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року відбувся запуск радянського космічного корабля «Союз-тридцять вісім». Члени екіпажу командир Юрій Романенко і космонавт-дослідник, громадянин Республіки Куба Арнальдо Томайо Мендес, який став не лише першим кубинським космонавтом, а й першим представником неєвропейської раси в космосі. дев'ятнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року на запрошення Французької академії наук брати Монгольф'є у Версалі під Парижем запустили першу пілотовану повітряну кулю. В гондолі були вівця, півень і качка. Через вісім хвилин після охолодження диму куля приземлилася за чотири кілометри від місця старту. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у французькому курортному місті Кани відкрився щорічний міжнародний кінофестиваль. Його дебют мав відбутися у вересні тридцять дев'ятого, але Друга світова війна змусила відкласти початок фестивалю на сім років.
двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого вийшла друком повість-казка Джона Толкіна «Гобіт або туди і звідти», один з перших творів жанру фентезі. Книга вийшла перекладом багатьма мовами з загальним тиражем більше ста мільйонів екземплярів. Її продовженням є трилогія «Володар перснів».